Вчасне замінування. Терористична мара сьогодні врятувала Генпрокуратуру від журналістів. Ті прийшли під стіни установи, аби висловити свій протест з приводу кримінальних справ, порушених проти гендиректора ТВі та журналістів видання «Лівий берег». Міліція посунула пікетувальників, пояснюючи це турботою за життя активістів, начебто отримала інформацію про замінування поруч із ГПУ. Очевидно, що прокурорських правоохоронці не люблять, адже крізь пальці дивилися, як підлеглі Пшонки заходили та виходили до будівлі. Христина Малазонія далі про ГПУ на міні та власне акцію проти тиску на незалежні ЗМІ.
Припинити наїзди на Лівий берег та ТВі. Близько 100 медійників і громадських активістів з такими вимогами збираються об 11-й під стінами ГПУ. Правоохоронці журналістам не раді. Стражі порядку просять розійтись. Кажуть, будівлю напроти Генпрокуратури заміновано.
МНС, ось пожарна частина, замінована вона.
Не бомбами, так судовими рішеннями. Коли журналісти піти відмовились, Державна виконавча служба заявила – мітингувати все одно не можна. Мовляв, суд заборонив турбувати пікетами генпрокурора ще 3 тижні тому.
Зібрання, пікетування, пішої ходи, демонстрацій, мітингів, зборів, щось інше, шляхом заборони О. Коляді, акціонером ЗАТ «Житомирські ласощі».
Щоправда, як житомирські ласощі стосуються сьогоднішньої медійної акції, судові виконавці не пояснили.
Ну, насправді повне безглуздя, жодної заборони на зібрання тут журналістів просто не може бути. Немає жодної заборони, немає жодного закону, який може це заборонити. Тому всі вони дружно йдуть до Пшонки.
Під стінами ГПУ журналісти прийшли не лише через солідарність. Медійники пояснюють, ситуація, яка трапилась із інтернет-виданням «Лівий берег», може повторитися будь з ким. Бо у Верховній Раді не раз знімали і СМС, і таємні записки та розмови депутатів. Та кримінальну справу чомусь порушили лише проти ресурсу LB.ua.
Ці фото зроблені скріншотами з сюжетів телевізійних, які кожного дня знімають оператори парламентські, які працюють в ложі преси. Тут видно, як народні депутати там роздивляються якісь журнали, розгадують кросворди. Так от я хочу сказати, що те, за що зараз розпочато кримінальне переслідування LB.ua, за це саме можна пересаджати всіх нас.
Цього Пшонка не чув і не бачив. Очільник Генпрокуратури нині у відпустці, а його заступник Ренат Кузьмін поїхав до адміністрації президента у справах, пояснили в ГПУ. Єдине, що вдалося журналістам – передати прокурорам свої вимоги на папері.
Ми вимагаємо припинити тиск на журналістів Лівого берега, закрити абсурдну кримінальну справу, припинити тиск взагалі на журналістів Під час виборчої кампанії і після того.
Утисками журналістів сьогодні перейнялась і уповноважена з прав людини Валерія Лутковська. Вона пообіцяла порадити представникам прокуратури та податкової, як правильно працювати.
Для того, щоб це зробити, ми направили відповідні запити для того, щоб розібратись в правових підставах тих чи інших дій, для того, щоб потім їх проаналізувати і зробити їх роботу більш ефективною.
До Лутковської приєднався сьогодні і сам президент. Віктор Янукович із кримського відпочинку заявив, ситуацією навколо ТВі та лівого берега він стурбований. Щоправда, перевірити законність порушення кримінальних справ проти ЗМІ гарант доручив тим, хто ці справи й порушив – генпрокурору та голові Державної податкової служби. Христина Малазонія та Ганна Скибенко, ТВі.
Багато часу прокуратурі не знадобилося. Вже під вечір очільник столичної оголосив справи проти ТВі та Лівого берега не політичні. Анатолій Мельник переконаний, цікавість слідчих до ЗМІ не можна розцінювати як втручання в роботу журналістів. Прокурор стверджує, сайт Лівого берега як працював, так і працюватиме. Хоча відомо, що від учора журналісти ЛБ страйкують. Так само не побачив прокурор і тиску на наш канал, заявивши, податкова законно порушила справу проти гендиректора ТВі.
Я вважаю, що це на сьогоднішній день говорить про те, що це є втручання, перешкоджання роботи засоб масової інформації. Я вважаю, що про це говорити передчасно і взагалі немає необхідності, тому що розмова йде про фінансову господарську діяльність вказаного підприємства, де керівником є Княжинський, як ви сказали.
Тим часом про тиск на ТВі стало відомо за океаном. Відповідний матеріал оприлюднив американський телеканал CNN.
Powerful businessman with strong governmental support.
Кореспонденти зазначили, що це одне з небагатьох медіа, яке не контролюють представники української влади або впливові бізнесмени.
It is a risky attitude. The news show on the station, TVi, has also made waves in Ukraine.
Саме тому ТВі має змогу говорити на незручні для уряду теми, і саме тому владі потрібно, щоб канал замовк.
By the country's prisoners. The authorities pledged three times in the past 6 months TVI's off-tax policy.
Задля цього, пояснюють іноземні журналісти, ТВі вимотують податковими перевірками.
The station direct denying any political motivation.
Нагадаю, за останні півроку податківці приходили вже тричі, попри те, що самі оголошували мораторій на перевірки ЗМІ.
But the Stone lampooning critics say is